Доброго дня, друзі! Ви на каналі Oselia. Сьогодні тема нашого відео – система контролю тиску в шинах. Розберемо, як вона працює, що означає індикація на панелі приладів. Схема роботи цієї системи така, що в шинах, в колесах розташовані спеціальні датчики тиску, де заводом-виробником задані норми мінімуму, максимуму тиску. Ці датчики подають команду на сам автомобіль, подають інформацію на сам автомобіль, і на панелі приборів ми бачимо, працює ця система спеціальним значком. Отже, фактично сама індикація має два режими. Це швидке мерехтіння протягом хвилини приблизно, а потім лампочка індикатор починає горіти постійно. І коли лампочка індикатор загорається зразу і горить постійно до того моменту, поки несправність буде вирішена. Перший варіант – контрольна лампа системи контролю повітря в шинах миготить протягом хвилини, а потім загорається. В яких випадках це відбувається? Перше – це несправність системи, або вийшов з ладу якийсь датчик, або ще дуже часто бувають такі випадки, коли впадаєте в яму, або влітку на трасі шини трохи перегріваються, тоді теж з'являється саме така індикація. Тобто фактично як несправність, так і будь-які інші зміни в роботі системи виражаються саме так. Протягом хвилини лампочка буде мерехтіти, потім почне просто світитися. В такому випадку не потрібно панікувати. Дуже часто через якийсь проміжок часу вона перестає горіти, коли все стає на свої місця. Датчик попадання в яму починає працювати через деякий час правильно. Може відбутися там через п'ять хвилин, може інколи півгодини потрібно на це. Було не раз, в кого таке теж було, пишіть в коментарях, буде цікаво. Тільки в мене в автомобілі таке чи у всіх. Другий варіант – це коли вмикаєте запалювання, з'являється індикація, ця лампочка не тухне, а продовжує далі горіти. Або просто під час руху вона загорається і горить, не мигаючи, зразу горить. Це значить одне, що тиск в шинах в одній або в декількох впав нижче дозволеного рівня, нижче рівня, який заданий параметрами автомобіля. В цьому випадку, звичайно, потрібно перевірити шини, качати повітря, ну або взагалі з'ясувати, що сталося з колесом, з шиною. Інколи при заміні шин в автомобілі однієї або чотирьох, якщо ви перевзуваєтесь на літо чи на зиму. Індикація це ж починає або мерехтіти, вказуючи, що якась несправність, або просто загориться і горить, довго не тухне. Є такі два виходи з такої ситуації, я бачу. Це просто якийсь час покататися, подивитися, чи все становиться, все запрацює правильно. Це можеш знову ж таки пройти там півгодини, може інколи там більше. Або накачати шини більше норми, прокататися трохи і потім знизити до, до норми. Тоді контрольна лампочка перестає не мигати і відповідна індикація зникне з панелі. Така інформація з власного досвіду і, власне, з самої інструкції. Отже, надіюсь, відео було цікаве і корисне. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео на цьому каналі. До нових зустрічей, друзі!